Я тут куховарю, куховарю. Ой, така хазяйка, я сьогодні борщ поставила, м'ясо вариться, згущенку зварить. Молочко вже термін завершується. Отак, на ложечку, трішки, і будемо зараз ми перевіряти, чи воно не скипиться в нас. Провірити. В каструльку, знаєте, потім мить її, так довше. А так на ложечку. Хороше молочко. То що треба. Сюди його. І, і я люблю згущенку. Я сяду так ложечками їм, не так, щоб, <laughs> знаєте, так, чуть-чуть попробувати. А так, щоб нормально наїстися. Обов'язково велика каструля. От на літрову, на літру молока я взяла п'ятилітрову каструлю. Обов'язково велика. Воно швидше буде пар випаровуватися, да? Маленьку не беріть каструлю. Воно буде місце де кипіти і буде швидше випаровуватися. Я хочу зробити, щоб вона була біла. Так, літра молока, велика каструля, не менше п'ятилітрова, і двісті грам цукру. Не літра цукру, не пів літри цукру, двісті грам цукру. Але я тоді, щоб бувають комочки, я потім їх через ситочку ще проціжу. Так, висипаю. Варити на великому огні, помішуючи хвилин сорок-п'ятдесят. Каструльку свою на газ. Воно вариться і не треба, мабуть, вже й мішати. Воно тут спокійно стоїть десь велика каструля і воно собі вариться. Там у мене там щось коричневіте, бачите? <laughs> От отлучилося, ну воно саме вариться. Ой! Мені здається, вже йому хватить, бо ще переварю. Воно рідке. Дивіться, воно ріденьке. Ну, я надіюся, що воно загусте. <laughs> Там, де я мішала, воно там... Я його зовсім не мішала. Поначалу я сахар, цукор розколотила, да, і сильно колотила, і там воно, звісно, трошки... Але не шкребіть його, тому що воно буде таке коричневе плавати, проціжувати, знаєте, його не треба. Ми так просто перельємо, да і все. І тепер я його перетираю на ситочку, то воно густеньке, таке, знаєте, з плівками, з комочками. Так легенько підмішувати. Побачите, я сильно мішала, і от тут, де я мішала, воно ж на великому огні, то тут перегоріло, то ви його не трогайте, хай воно так залишається. Так, як же тут мені попробувати? М-м-м, смакота. Зараз вам покажу її. Зараз ложки поблизую. Так, ось я все перетерла. Пускай налила якусь баночку там. Все. Ось дивіться, яка згущенка. А ще вона застине, дивіться. Без соди, без масла. Ну, вона ще тепла. Я тільки ось ще тепла чашечка, тільки її перецідила. Я хотіла, щоб вона вийшла світленька, не темненька. І вона не сильно така, знаєте, як один до одного, або багато цукру, вона дуже солодка, що не відчуваєш і молока. А тут буде якраз саме раз, і, ну, звичайно, солоденька, домашня. Ням-ням. Смачного вам! Хто не зробив, готуйте.